Новини міста Жовті Води від 25 травня. Міська рада розриває контракт з директором комунального підприємства «ВЖРЕО» Олегом Кудрявцевим. Про це стало відомо на засіданні сесії в середу. Таке рішення підтримало більшість депутатів. А продиктовано воно було рядом причин, які пояснює міський голова Володимир Абрамов.
Цьому рішенню передували наступні документи. Подання Державної фіскальної служби про розгляд питання щодо розірвання трудового договору контракту з керівником КП «ВЖРЕО» від 27 листопада 2015 року, якому було зазначено, що за комунальним підприємством, яке створено Жовтоводською міською радою, директор Кудрявцев Олег Федорович, рахується податкова заборгованість станом на 30 жовтня 2015 року згідно даних податковий облік на загальну суму 1 273 444 гривні, що у 6 разів більше суми заборгованості на початку поточного року. Подання Верхньодніпровської ДПІ Державної фіскальної служби від 17 травня 2016 року, в якому зазначено, що станом на 1.05.2016 року, згідно даних податковий облік за КП «ВЖРЕО», рахується податкова заборгованість на загальну суму 1 408 967 гривень. Лист Державної обласної Дніпропетровської адміністрації. Шановний Володимир Васильович, про заходи з підвищення ефективності управління підприємством. За підсумками щорічної оцінки господарської діяльності підприємств житлово-комунального господарства області, комунальне підприємство «Виробниче житлово-ремонтно-експлуатаційне об'єднання Жовтоводської міської ради» увійшло до переліку суб'єктів господарської діяльності, які мають негативну оцінку ефективності управління підприємством. Протягом 2015 року підприємством отримало збитків на суму 1,1 мільйона гривень. У порівнянні з початком року податковий борг збільшився у 8 разів та складає 1 273 тисячі. Періодично виникає заборгованість із виплати заробітної плати працівникам, зростає заборгованість за виконані роботи та послуги, а також перед постачальниками матеріалів. Незважаючи на затвердження економічно обґрунтованого тарифу на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, практично не виконуються заходи з удосконалення ефективності роботи підприємства та покращення якості наданих послуг, що зумовлює надходження чисельних скарг мешканців міста стосовно надання неякісних житлово-комунальних послуг або надання їх не в повному обсязі.
та призводить до зростання соціальної напруги, а також погіршення платіжної дисципліни споживачів. Слід зазначити, що на цей час дебіторська заборгованість підприємства за категорією населення нараховує 17,5 мільйона гривень, що свідчить про занадто низький рівень збору платежів. Під час ревізії, проведеної Державною фінансовою інспекцією Дніпропетровської області, виявлено порушення, що завдають збитки місцевому бюджету, а саме відсутність перерахунків за неякісно надані послуги, завищення вартості наданих послуг, зайве отримання коштів за нарахування пільг та субсидій населенню, виплата заробітної плати через нарахування премій працівникам, які мають догану. Ураховуючи зазначення, з метою припинення подальшого нанесення збитків підприємству, нарощення дебіторської та кредиторської заборгованості, недопущення погіршення якості послуг, прошу розглянути питання щодо відповідності займаній посаді Кудрявцева ОФ та з метою більш ефективного управління підприємством замінити його на більш компетентного фахівця. В тому числі є повідомлення Державної фінансової інспекції Дніпропетровської області про перевірку цього підприємства, в тому числі за поданням народного депутата Кришина, де встановлено порушень збитків до бюджету 585 тисяч гривень.
Вочевидь, для самого керівника ЖРЕО такий проєкт рішення був несподіванкою. Тим часом депутат Олександр Плис, який також має досвід керування комунальним підприємством, вважає рішення передчасним.
При наличии задолженности бюджетов перед этим предприятием в сумме, превышающей сумму налогового долга предприятия, такие вопросы не рассматриваются. Я сейчас спросил господина Кудрявцева, сколько должен бюджет. Вот при долге предприятия в бюджет 1,5 миллиона на текущий момент, местный бюджет должен 3,5 миллиона и 450 тысяч должен государственный бюджет по льготам, субсидиям 20-я постанова. Почему сумма в 6 раз повысилась за 2015 год и продолжает повышаться сейчас? Опять же, поясняю как бывший директор. Предприятиям раньше закрывали налоговые обязательства по льготам, субсидиям, путем зачета их в счет налоговых обязательств. В прошлом году была изменена постанова Кабинета министров, и эта возможность у предприятий была закрыта. Сейчас предприятия должны платить налоги живыми деньгами. Соответственно, даже те 450 тысяч, которые ЖРЭО не может закрыть, не может забрать из субсидий и не может их закрыть на налоговые обязательства, Это как минимум та сумма, на которую следует уменьшить эти 1,5 миллиона. Второй вопрос по письму областной державной администрации. Я еще раз обращаю внимание на дату, когда оно отправлено, 20.05.16 года, сегодня 25 число. То есть фактически профильная комиссия этот вопрос не рассматривала, рассмотреть не могла. Понятно, что есть вопросы, они есть по любым предприятиям. Мы знаем это предприятие, да, оно требует реорганизации, есть много вопросов и у жителей, но опять же есть вопросы и по финансированию, даже те же самые 3,5 миллиона долгов местного бюджета. Есть вопросы по выплате заработной платы, это, скажу, комплекс вопросов.
Относительно жителей города у меня есть два документа. Аналитическая справка. За 2015 год по коммунальному хозяйству общее количество обращений составило 453. В этом году с 1 января 2016 по 25 мая 2016 за этот период в исполнительный комитет надійшло звернення від мешканців міста стосовно житлово-комунальних питань: посипка доріг, санітарна обрізка, ремонт дахів, встановлення освітлення під'їздів, ремонт фасаду, ремонт міжпанельних швів, відновлення роботи ліфта, відновлення вуличного освітлення, перепади напруги 360. З них гаряча лінія голови ОДА 95. Державна установа Урядовий контактний центр Київ 73. Особистий прийом міського голови, я вважаю, тут не всі, бо вже не вірять міському голові в цій частині, що він може щось зробити. 70. І від мешканців міста 122 звернення. Що поточний ремонт покрівлі заплановано провести в першому, в третьому, другому, четвертому кварталі. Спочатку було 2010 рік, 13, 11, 14, 15, а зараз уже 16 рік.
И по поводу проверки Держфининспекции. Опять же, 12.04 был акт, профильная комиссия акт не получила, не рассматривала. Есть серьезное обвинение по перерасчетам за неоказанные услуги, получению лишних субсидий в связи с непроведением этих перерасчетов, да, это серьезное обвинение. Но вот так вот с голоса принимать решение в данный момент, я не берусь. Что же касается индексации, то, опять же, у нас есть в стране законодательство, которое требует выполнять. Вот именно конкретно по индексации, по 122 миллионам, эти статьи не выполняет ни одно предприятие в стране. Потому что индексация ведет за собой увеличение стоимости оборотных основных средств, увеличение налогового долга предприятия. На мой взгляд, я за это решение голосовать не буду.
Я бы предложил его отправить сейчас на бюджет, на профильные комиссии, пригласить специалистов. Если требуется смена руководителя предприятия, это, в принципе, в компетенциях. Но это надо сделать правильно, чтобы потом избежать судебных исков, волокиты и не затягивать реорганизацию самого предприятия.
Пропозицію зняти питання з розгляду депутати не підтримали. Натомість проголосували за розірвання договору з Олегом Кудрявцевим. Хто керуватиме підприємством замість нього, поки що невідомо. Кадрові зміни відбуваються і серед працівників виконкому. Зокрема, в центрі надання адміністративних послуг з'явиться ще один спеціаліст. Це має поліпшити роботу центру та якість обслуговування клієнтів.
Ми пропонуємо скоротити посаду головного спеціаліста відділу з питань діловодства, контролю і роботи зі зверненням громадян і ввести посаду адміністратора Центру надання адмінпослуг. Це внутрішнє переміщення без збільшення загальної чисельності. Було проведено фотографію робочого дня в даному відділі і прийнято рішення про недоцільність утримання такої кількості ставок у відділі, і ми пропонуємо перенести цю ставку до Центру надання адмінпослуг з метою забезпечення ефективної роботи і якісного надання послуг населенню.
Що ж, будемо сподіватись, що збільшення штатної чисельності працівників Центру адміністративних послуг допоможе усунути ті недоліки, на які не так давно скаржились телеглядачі нашого каналу.